Так, друзі. Ну що, в принципі, знахідки я ось зложив. Ось такий сьогодні вийшов у нас коп з металошукачем. Не буду називати вже який по счету. <laughs> І дивіться, що у нас тут сьогодні є. Царські дві копійки, п'ять копійок совєтів, це теж п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят перший, здається, шістдесяті роки, мабуть, здається. Е, з цією проблемка трошки, вона в такому же поганому виді. А з цієї взагалі біда. Біда, біда. Не року не видно, який рік. Е, здається, ось тут якісь цифри є, ну, ось тут вони посередині. Але зараз я... Так, давайте поки що відложу її вам. Це, я думаю, що то скіфське, возможно. Возможно, але це не точно. Щось з кінською пряжкою зв'язано. Тобто на коня. Так. Це теж я не знаю, що це таке. Це, здається, мені теж скіфське може бути. Якась, якась, якась чи прикраса була якась, чи щось яке, щось, щось, в общем, зв'язано дуже-дуже старе. Це частина монети. Не знаю якої, правда, але це монета це сто відсотків, тому що ось тут є краї, рубці. Так. А оце, це вже теж питання. І це не куля, це не гільза, не патрон. Щось, до речі, патині. Зелена патина така ось, бачите, гарна. Щось незрозуміле, що це таке. Хто знає, пишіть коментарі. Можливо, хтось із вас знає. Але я ну, просто не маю уявлення навіть, що це таке. Так, і по камням. Такий ось, по кераміці точніше. Знайшов ось такий ось цікавий камінець. Бачите, він переливається ось. Ну і частина чорної кераміки такої, темнуватої. Мільтечка, здається.